Народному депутату від партії «Європейська солідарність» Сергію Алєксєєву оголосили підозру. Він за п'ятдесят тисяч доларів обіцяв відмазати іноземця від екстрадиції. За отриману суму депутат мав використати свої зв'язки у суді, щоб там скасували рішення міграційної служби про відмову у наданні іноземцю статусу біженця. Ес бе у спільно з Де Бе Ер спіймали нардепа на гарячому. Той на руки готівкою отримав тридцять тисяч доларів. Ще двадцять були виплачені авансом. Колега Алєксєєва по партії вже стали на захист депутата. Ірина Геращенко обшуки і підозру назвала провокацією та тиском на Євросолідарність, тицяючи натомість пальцем на слуг народу. Мовляв, а хто тоді допоміг виїхати з країни Трубіцину, Сенниченку та іншим. Сам нардеп теж заперечив свою провину в коментарі, звісно ж, П'ятому каналу.
Це виключно політичне замовлення, тому що справи взагалі там ніякої немає, бути не може. Це пов'язано з адвокатською діяльністю фірми, яка, яку я колись заснував. Жодних ні доказів, нічого немає взагалі.
А от Ес Бе У думає інакше.
И скажи просто, что я знал по срокам тоже. Может, ты мне ты, давай сейчас быстро, понимаешь? Я за счет половину, а другую половину не могу достать сегодня.
За цією статтею Алєксєєв може отримати до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.